Зараз ми знаходимося поруч з будинком, в який шістнадцятого грудня прилетіла російська ракета. Минуло три доби після обстрілу. Поруч зі мною знаходиться командир четвертого взводу Державного гірничо-рятувального загону Віталій Зіненко. Пане Віталій, розкажіть, будь ласка, про складнощі роботи.
На місце події першими прибуло відділення третього взводу. Вони знаходяться поруч. Ми прибули пізніше. Прибули в кількості дев'яти осіб. По прибуттю на місце події отримали завдання по вилученню участків аварійних фрагментів будівлі для безпечного виконання аварійно-пошукових робіт постраждалих.
Під завалами багато, ось ви коли приїхали, багато криків чули, людей про допомогу.
Для... Ні, ми вже приїхали, коли всіх живих людей вилучили. Кінологи пройшлися, вони подивились, що ну, собака не обнаружила постраждалих і отримали завдання на прибирання верхніх частин будівлі зруйнованої, щоб обезпечити ну, трошки, ну, безпеку виконання робіт, аварійно-пошукових робіт. Була надія, все одно, ну, все одно, як кажуть, надія завжди є, тобто на вилучення живих. Ну, була надія, звісно, знайти е, хлопчика, ну, живим. На другому поверсі е, приблизно три, троє осіб, на першому одна особа, і фрагмент тіла знаходився на третьому поверсі. Тобто вилучили частину, е, і частина осталась затиснута під е, будівлею.
Угу. Це жінка, це зараз мова про жінку, якій шістдесят чотири роки, правильно?
Ну, фрагментами будівлі. Так. Так. Третій поверх був зруйнований, плити перекриття третього поверху, ну, потолочні і напольні знаходились на другому поверсі. Тут іще знаходились возле димоходу, знаходився вент-канал з дерева.
Ми його зрізали, тому що він нависав, ну, була загроза його падіння, тому що він знаходився, ну, тримався лише на крівлі.
Угу.
Тому нам було завдання вилучити його, щоб він не потягнув за собою іменно, іменно димоход.
Димоход, так?
Так, плити перекриття, ті, що над кімнатами знаходились, тобто де вход в квартиру, там знаходились плити перекриття, на яких стояли лаги, які тримають кришу. Тобто вони також були зруйновані і знаходились в дуже подвижному стані, тому була велика загроза їх зсуву. Тобто, як не, ну, іменно на, те, на ту ділянку, на яку іменно проходили пошуково-рятувальні роботи. Провели пошук і е, почали дальніше вилучення плит уже з другого поверху.
Угу.
Тобто забезпечили безпечне виконання аварійних пошукових робіт і почали другий поверх розбирати. Е, пожежники почали розбирати перший поверх на пошук людини. Тобто була інформація, тому що на першому поверху знали, що знаходиться чоловік, на другому поверсі, предположно тоді, шукали жінку і, ну, і дитину. Це була кухня, і тут знаходилась дитина. По складності були складніші, ну, дуже, дуже складні операції. Ну, аварійно-пошукові роботи проводились. Якщо розцінювати як з моральної точки зору, то, мабуть, найскладніше то, що ну, півторарічна дитина, ну, не доводилось мені ще держати на руках.
Скажіть, будь ласка, де знайшли хлопчика?
Знайшли його на другому поверсі. Він знаходився за плита перекриття між другим і третім поверхом. Тобто вона була зруйнована, стояла ну, під кутом, під нею знаходилась газова плита і рядом пральна машина. І
Тобто це кухня?
так, так.
Дитина перебувала під час...
Ну, можливо, взривною волною знесло стиральну машину, тому що це, виходить, біля кухні знаходилась ванна і вбиральня. То, можливо, взривною волною Занесло, ну, то есть, е, стиральною машиною ну, ударило дитину і забило в кут під радіатор отоплення.
Угу.
Там дуже затисле середовище було. І дуже багато уламків ракети. Навірно, на цьому, на цій ділянці найбільш уламків було ракети.
Там, де дитину знайшли, так?
Так, так. Матір, да, знайшли на першому поверсі в зруйнованих частинах будівлі. Вилучення дитини приходило е, приблизно об дванадцятій годині ночі. Було знайдено е, ручку, ну, з, в, в цій купі сміття. Сообщили на командний пункт, ну і приступили до його вилучення із, з-під завалу. Тіло дитинки було ціле, положили його в одіяло і винесли працівникам поліції.
Але без ознаків життя.
Так.
Скільки годин тривала пошукова операція?
Пошукова операція тривала майже двадцять годин. Складнощі були в тому, що дуже зруйновані фрагменти будівлі і була велика небезпека їх руйнування на працівників Де Ес Ен Ес України. Всіх людей з аварійної дільниці треба було виводити, щоб забезпечити безпечне виконання. Тому що е- будівля вже доволі стара і дуже були зруйновані іменно плити перекриття і перестінки. Це були розкопки, копали лопатами, руками, тобто всім, всіми підручними інструментами, які в нас знаходяться на оснащенні. У нас і в пожежних частинах застосовували і е, бензоінструмент, і бензорізи, і е, акумуляторний інструмент. Вижити е, в той частині дому, ну, люди вижили, е, получили травми, ну, вижили. Ну, пряме влучення. Е, іде дуже велика зривна потужна хвиля. За счет великої вибухової сили, ну, йде руйнування внутрішніх органів. Тобто і шанси вижити дуже малі. Навіть якщо, ну, побачили, що ракета влучила, ну, безпосередньо знаходитесь в епіцентрі взриву, то, ну, є якісь долі секунди, щоб впасти, щоб вас просто хвиля не вдарила. Тобто, якби, якщо впадете, то, можливо, хвиля пройде поверх вас.